Олімпійський урок, Всесвітній день бігу – ці акції, які щороку влаштовує Національний олімпійський комітет України, завойовують усе ширшу популярність серед наших співвітчизників, дорослих та юних. Адже, наприклад, у традиційний день бігу стартувати може кожен. Поруч із олімпійцями свої сили випробовують зовсім маленькі діти і вже поважні любителі оздоровчої фізкультури, а також інваліди. На такому святі в Івано-Франківську побували і ми. Наймолодшому бігуну півтора роки, найстаршому під шістдесят. Буває, що біжать і сивочолі. Тогоріч бігову доріжку підкорив вісімдесятичотирирічний чоловік. Вікових та й інших обмежень у день бігу немає. В цьому, власне, і своєрідна родзинка свята.
Уже шістнадцять років поспіль в всьому світі і в Україні в тому ж числі проводиться такий міжнародний олімпійський день бігу, де приймають участь всі бажаючі жителі міст, сіл нашої України. Це маленькі дітки, починаючи від року і півтора і закінчуючи сивочолими ветеранами до дев'яноста років.
Цьогоріч, каже знаний спортсмен Роман Вірастюк, день бігу на Прикарпатті все ж мав свої особливості.
Перша відмінність і хороша така, що цього року всі райони привезли від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік. Це дуже важливо. Крім того, в кожному районі буде проводити свято, де будуть приймати участь і олімпійці наші. Ми будемо виїжджати почергово, є графік, куди, де будуть проводитися. Але всі приїхали сюди. Я думаю, що це навіть лишній, лишня можливість, така навіть не це не лишнє можна назвати, це нагода дітям поспілкуватися один з одним.
Заохотити людей до занять спортом, а саме до бігу – основна мета заходу. Існує навіть такий вираз – бігом від інфаркту. Якщо зважати на особливості свого організму і не перебільшувати нагрузки, бігом можна загартовувати організм. Тому цей вид спорту насамперед для тих, хто дбає за здоровий спосіб життя.
Для мене задоволення, здоровий спосіб життя. От, і, як вам сказати, і щоб малі, молоді подивилися, як ті, що в церкві п'ють пиво, то все, щоб привчалися. Бо наша хвора нація, от, а треба оздоровляти її, так чи ні, я думаю.
Мені дуже подобалось, я хотіла, щоб я виграла, постаратися перший раз.